Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами будемо визначати числа один і два, рахувати в межах двох і познайомимось з цифрою два. Але спочатку привітаємось з лисенятком, яке завітало до нас у гості. Привіт, лисенятко!
Привіт!
Звати лисенятко Рудь. І вчиться Рудь у лісовій школі і не може виконати домашнє завдання. Давайте допоможемо.
А завдання таке: там, де один предмет, треба поставити цифру один, а я не розумію.
Дітки, підкажіть лисеняті. Так, цифра один ставиться коло м'ячика.
А тут куди поставити одиничку?
Дітки підказують, що коло однієї рибки. Лисенятку, дітки підказують, що тут цифра один повинна стояти коло сонечка, бо воно одне.
Дякую, дітки, але я дуже прошу вас перевірити домашнє завдання, те, що я сам виконав.
Лисенятку, Рудь, ми з дітками говоримо, що ти неправильно виконав завдання. Цифра один завжди відповідає одному предмету. Одна куля, один півник, одне яблуко, одна автівка.
Дякую, тепер я все запам'ятав.
І ми задоволені, що допомогли лисеняті, але давайте подивимось на його помилку. Отже, тут повинна стояти інша цифра, яка відповідає числу два. А до двох ви вмієте лічити. І саме зараз ми познайомимось з цифрою два.
Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка. Я сьогодні поспішав до вас, бо знайшов цікаву загадку, яка допоможе вам здогадатися, яке число і цифру ми сьогодні будемо вивчати. Слухайте уважно. Йшов додому їжачок, ніс на спинці він грибок. Сів спочити їжачок і знайшов іще грибок. Малята, скільки грибів було на спинці у їжака? Так, один. А скільки знайшов він грибів? Теж один. А давайте порахуємо, скільки грибів стало у їжака. Один гриб, Два гриба. Всього два гриба. Молодці, малята. А ось і наша перша гостя. Малята, та це ж цифра два. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка, отака, як бачиш, двійка. Цифра два, малята, позначає два предмети. А на що ж ще схожа цифра два? Погляньте, і каченя, і двійка так спритно вигинають шийки, спішать купатися до річки, напитись чистої водички. Їжачок, будучи у лісі, робив фото. Ось вони перед вами. Вам потрібно розглянути фотографії і позначити кількість предметів на фото цифрою. Ну, починаємо з верхнього лівого куточка. Бачив лисичку. Скільки їх? Одна. Якою цифрою позначимо? Зайчиків. Скільки їх, давайте порахуємо? Один, два. Всього два зайчика. Якою цифрою позначимо? Позначаємо. Ялинки рахуємо. Одна, дві. Всього дві ялинки. Якою цифрою позначаємо? Так, сонечко. Позначаємо. І білочка позначаємо. А зараз, малята, перевіряємо. Молодці! Ви правильно все зробили. І знову гра. Скільки м'ячів у клоуна, малята? Багато, так, багато. Порахуйте м'ячі, на яких цифра один. Рахуємо. Один, два, всього два м'ячі. А скільки жовтих м'ячів, малята? Один, правильно. А скільки м'ячів, на яких є цифра два? Рахуємо. Один, два, всього два м'ячі. Молодці, малята!